Всім привіт! Дійшов до свого дому. Дивіться. Прочистив, видно, правда. Воно все заледеніло, так. Я не знаю. Басейн в мене сто відсотків йде. Ось туди трохи накидав снігу. Ну, а завтра вечором просто дощ. Сьогодні сьоме січня, колядувати не впускаю. Га. Бачите, чого дверка утеплена? Заледеніла дверка. Ну, чого вона, в общем, утеплена? І зараз я вам розкажу. Даже ось із е, оцих, даже скоби заледеніли трохи. Я скажу, чого вона утеплена. Дивіться. Ось. Це слой картона, який проходить. Бачите? Який проходить. Сюди він не попадає, то що тут пленка, вже вітер, все. А тут ще проходить такий слой, який прижимається до ото ще пленкою. І все, воно закривається плотно, нічого не. Тут треба мені якось запінити його. Ну, я не знаю, то ж цим уже навесні щось набити. Ну, бо зима. Не знаю, що, правда, в мене сніг не розтав. Ну, все-таки то ніякий не павук, а ж саморіз. Ну, так капель, наче сосиска. <laughs> Наче сосиска якась протухша біла вже викидати. Ну ні, ну я її не буду викидати. Так, що з продуктів? Сахар. Ось. Гречка, соль. Чи гречка? А, це кофе. Це кофе. Ну, може, ще що там з продуктів знайдеться. В общем, кулька. Красиво, правда, но... Ну, я вам скажу, у, у мінус три легше стекло очищати, чим в мінус тринадцять. Ще тут не мінус три, а два. два градуса. У домі. Треба, як світ тут буде, я хочу трохи протопить, хоча яке топить, як тут кабель треба кидати. А зимою сніг, ні, тут зимою я не буду топити, та що. Бачите, і рука яка. <laughs> Буде мінус тридцять, завтра дощ, то заледеніє воно. В сніжки давай играть. Эй, на. Ну да, в сніжки. Конечно, <laughs> з інеєм таким в сніжки не поіграєш, но... Ну так це ж іній, що робить? Іній з окна чистий, так такий получився. Во-первых, сейчас я вам покажу. Це між цим і домом. Це те шляпа, я так поняв, не. Ну, сейчас. Узнаю обстановку.
Це, оказується, откидали сніг. Ну, в общем, дивимося на бруси. Кріпкі. Все в мене надіжненько. Даже вон тушу. Ну да, то вже не, не доработок, який я дороблю. Я поставлю ці окна стеклянные. В общем, сейчас я подумаю, що мені коли. Ну, сейчас. Ось, ребятки, оцей гідотний картон однозначно треба переробити, ну ось ви його бачите. Да. Тут у мене ось другий етаж я буду затикати пенопластом, коли буде сильний мороз вообще. Так. Це ось. Ну, це і це, я його нормально. Беремо степлер, який вже, бачите, заледенів. Зараз я його ось люди беру. Ну все. Чого тут тако на степлері сніг, я не пойму. В дом сніг практично не попав. Ну, це, що я натоптав, так уже попало. А так в дом практически сніг не попав вообще. Вообще не попав. Сейчас ми тут щось будемо робити для утеплення. Ну що, що ми будемо робити? Ось, бачите, одривається. Приклей. А, скоби, ребят, закончились. Скоби закончились, ребятки. Ладно, сьогодні не буде відео, як я утепляю, ну скоро воно буде. Це думаю, що на следующий год хочу досками вместо картону оце обшить, тепленько, щоб було. Картон це що утепляє? Одна отака пленка, ось отака одна, і картон. Що воно утепляє? Бачите, камера засвічує отак чорне, так, потім біле, чорне, біле, чорне. А, ну, в общем, камера засвічує трохи. Ну, що я вам скажу? З дверей навіть знизу не дує. Його при... Притулю зараз ногою. І все, з дверей не дує вже. А от вон, бачите, там щілина. Ми... Ага, ми її не, не закриваємо зараз. Ні, ми її не закриємо. Дверка це на максимум. Будуть через дней п'ять, я спускаю звук. Ну це буде позже. Все обледеніє класно. Мінус буде великий. Ні, мінус мені.
В общем, ось такий у мене обстановка комнаты. Дом по розміру такий, як я. Ну, в общем. Бачите, мені скільки головою вже до цього осталось. До бруса цього. Ну, щось мало, отак і все. Ну, в общем, ребятки. Що, утеплять тут? Бітка, дивіться як. То якийсь вор в дом зайде. А! Отак. Е, отак, бачите? Як біта. Біта сильніше всього. Ну це з лопати. Стара кочерга якась з лопати. Так що це ніяка не біта. Похоже ж. Ну, в домі на всякий случай вона в мене є. Коротше. О, дивіться. Бачите? Ребят. Які дирки. Ну вони зараз позаклеювані скотчем. Бачите, там як обледеніло. Ох. Ну, колись я проведу сюди, ну, ну, а тут дирку продовбу десь. І в гараж. Все. Так, ми виходимо на двор. Вистукаємо. Я закрився. А ні, я не закрився. Тут та територія Б. Отак ось. Оп, оп. Ручку треба одмотати від скотча. Хоча тепленько. Тепленько вона ж. Так, ребятки, сейчас в гараж пойдем. Только як його зайти, а ну весь обледенів тут. Його зайти, ну ви зайдете. Ви зараз зайдете. Ну, ось ви, ви тут зайдете зараз. Бачите, яке який гараж. сто п'ятдесят стоїть. Ну, це коробки я ненужне взяв. Бачите, он, отам уже все поодрибалося. Все, диви, дивіться. Пальчик. Отак. Майже снігу насипало доволі таки. Дивіться. На балконі. Нормально так снігу. Пошлите сходимо за дом. Він що там, правда? Тут так сніг навалило. Я надіюсь, не наберу буркани. Ребятки. Цей. Тут такий мешок для утеплення. Не знаю для чого. У нас такий мешок. В общем, щоб утепляв.
Я літом зніму, буде така така пленочка. <clears throat> Яка зараз, дивіться, в якому інії. Ще це вам не сказати. Дивіться. Це окно, я його тут забив ще одною пленкою, то що тут розорвалась вона. <clears throat> Так, в общем, такий дом я построил. Сейчас за лайк. Я говорю. Ну, всем пока. Я сейчас поеду по, ну, магазину электро... ну, электрик. Ну, хороший. В общем, я сейчас буду занятый, поэтому всем пока. Приятного просмотра. Ну, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки и подписывайтесь. Всем пока.